Вітаю вас на каналі Любимівська кухня. Сьогодні я ділюсь з вами стравою під назвою баклажани як гриби. І вони дійсно на смак виходять схожими на гриби. Не забудьте перед переглядом цього відео натиснути на вподобайку та підписатися на мій канал. Для приготування страви я беру два баклажани, очищаю їх та нарізаю невеличкими кубиками. Для цієї страви баклажани потрібно обов'язково очистити від шкірки. Далі беру одну цибулину середнього розміру і нарізаю її. Розігріваю пательню та наливаю на неї соняшникову олію. І обсмажую на пательні цибулю до появи золотистої скоринки. Не бійтеся додати на пательню забагато олії, адже баклажани дуже швидко вбирають її в себе. І я раджу додати ще трохи олії, якщо баклажани почнуть приставати до вашої пательні. Ця страва не має бути сухою, тому не бійтеся переборщити з олією. Слідом до обсмаженої цибульки я додаю баклажани та солю їх за смаком. У мене це приблизно половина чайної ложки солі на п'ятсот грамів баклажанів. Ретельно перемішую баклажани з цибулею, накриваю кришкою та готую їх на середньому вогні протягом п'ятнадцяти хвилин. Але тут головне періодично помішувати баклажани, щоб вони не пригорали. Також раджу вам до перегляду рецепт кабачків, тушкованих з овочами. Посилання на відео зараз з'явиться у правому верхньому кутку екрану. Далі я беру невеличкий пучок свіжого кропу і дрібненько його нарізаю. До баклажанів, які у мене готуються на пательні, я додаю сто грамів сметани п'ятнадцять відсотків жирності та подрібнений кріп. Ретельно перемішую все разом та накриваю кришкою і тримаю на середньому вогні ще три-чотири хвилини.
Страва баклажани як гриби не просто так має таку назву, адже за смаком баклажани у такому приготуванні дійсно нагадують гриби. Таку страву я вперше приготувала у дві тисячі двадцять другому році. І тепер постійно готую її у сезон баклажанів. Раджу і вам спробувати приготувати баклажани саме за цим рецептом. Вони вам точно сподобаються. Якщо цей рецепт був корисним для вас, то не забудьте поставити вподобайку під цим відео, написати коментар та підписатися на мій канал. Буду щиро вдячна кожному з вас та до нових рецептів!